Ну, доброго дня, шановні панове українці. Давайте разом з вами сьогодні обсудимо одну новину. А стосується вона запропонованому для розгляду депутатами Верховної Ради законопроекту про відповідальність ТЦК.
Нардепи виписали цілий законопроєкт, яким пропонують карати за примусову мобілізацію. Ідею вже підтримали в Генштабі. Що пропонують нардепи і чого бояться працівники ТЦК СП? Позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Таку міру покарання народні депутати пропонують запровадити за так звану бусифікацію та порушення правил проведення ВЛК військово-лікарської комісії. Законопроєкт з'явився на сайті Верховної Ради. Має величезну довгу назву, однак по факту ним пропонується внести дві зміни до діючого кримінального кодексу. Ідею карати за примусовий призов підтримали і в Генеральному штабі ЗСУ. Принаймні про таке розповів нардеп, один із авторів проєкту закону Георгій Мазурашу. Він посилається не на кого-небудь анонімного, а конкретно на керівника Генерального штабу Збройних сил України генерала Анатолія Баргилевича.
Ну, давайте розберемося, чи справді цей законопроект – це боротьба за справедливість, чи черговий передвиборчий маневр. 4 роки. 4 роки депутати закривали очі на те, що відбувається на вулицях, у торгових центрах, у громадському транспорті. 4 роки людей ловили просто посеред вулиці. Заштовхували в автомобілі ТЦК, які, до речі, люди їм і подарували. І в цих же автомобілях їх принижували і знущалися. Принижували і заставляли підписувати повістки. 4 роки українців відправляли на фронт без жодних належних медичних перевірок, без підготовки, без будь-яких шансів на повернення. А тепер раптом хлоп, і депутати заговорили про справедливість.
Що ж змінилося? А змінилось тільки одне: вибори на носі. Давайте скажемо чесно, цей закон – це не боротьба за справедливість, це боротьба за звичайні голоси виборців. Що пропонують депутати? Депутати пропонують новий закон, який нібито карає працівників ТЦК за незаконну мобілізацію. Але ось головний нюанс. Цей закон почне діяти тільки після його ухвалення. Це означає, що всі працівники ТЦК і поліцейські, які вже порушили закон до цього, залишаться безкарними. Усе просто. Якщо закон приймуть, він буде стосуватися виключно лише майбутніх випадків порушень. А всі ті, хто вже зловживав владою у 22-му, 23-му, 24-му роках, не будуть покарані від слова зовсім, тому що закон не має зворотньої сили. А давайте тепер зрозуміємо, чому так. Чому закон не має зворотньої сили. З юридичної точки зору це доволі стандартна практика. В Україні діє принцип, за яким закон не може застосовуватися до подій, які відбувалися до його ухвалення, якщо він посилює відповідальність. Це закріплено в Конституції України та міжнародному праві. Однак в ситуації з мобілізацією питання не лише юридичних формальностей, а і у звичайній людській справедливості. Громадяни, які постраждали від незаконних дій ТЦК в даному випадку, мають повне право вимагати покарання для винних. Уявіть ситуацію. Людину незаконно мобілізували. І людина загинула. Її родина шукає правди, хоче покарати винних. Але їм скажуть: вибачайте, закон не має зворотньої сили. Ваш син, брат, Ну, загинув. Ну, це просто невиправна втрата. Хто ж винен? Ну, в такій ситуації винних немає. Чому так? Бо так зручніше тим, хто сидів у своїх кріслах, мовчав усі ці роки. Бо карати потрібно не віртуальний ТЦК, а конкретних людей, начальників, лікарів ВЛК, які з хворих робили придатних і відправляли на фронт, посадовців, які робили вигляд, що все діється в межах закону. Існує ще одна думка. Давайте ми її послухаємо.
В мережі гуляє так звана бусифікація на Ірпінському вокзалі. Але тут в мене багато питань. Ось подивіться.
Що руки? Він затриманий. Кто ты такой? Иди сюда!
Чоловіка, як пишуть у мережі, натовп відбив. Але тут особисто в мене уточнення. А якщо кожен військовозобов'язаний, який не стоїть на обліку, не оновив дані чи навіть перебуває у розшуку, буде ось так пручатися, то тоді це виходить законний спосіб уникнути мобілізації чи ні? Добровільно не хоче, силою не можна. Правильно? Працівники ТЦК СП побоюються, що такі або подібні відео будуть називати бусифікацією і за це каратимуть кримінальною відповідальністю.
Під час доставки також можна, скажімо так, засняти в відповідному ракурсі, сказати, що відбувається саме, як це нинче розповсюджена бусифікація. Але насправді такі випадки в нас не відбуваються.
А як бути в цій ситуації? Та все просто. Дотримуйтесь закону. Поліція – це єдиний орган, який має право затримувати і складати протоколи. Нагрудна камера поліцейського фіксує правопорушення. В даному випадку, якби там був поруч поліцейський, він би зафіксував правопорушення. Далі має бути рішення суду. Тому в поліцію, в суд, а не в ТЦК потрібно вести затриманих. Представники ТЦК не можуть судити і виносити вироки. Я рахую, що рішення про доставку затриманих в ТЦК, а не в поліцію, було вкрай неправильним. Нічого хорошого для сприйняття людей, які носять камуфляж, як захисників, в цьому рішенні не було. Військові хочуть швидкого результату.
Але незаконним способом. Ну, так це не буває. Так це не працює. Наслідки з часом будуть зовсім для них неприємними. Все одно ті, хто доживе, вони будуть потребувати справедливості і будуть йти в суди. Давайте розглянемо випадок, коли працівники ТЦК творили беззаконня в присутності працівників поліції.
Я говорю, за него отвечаю, блядь. Вы что?
Знімай, чекай. Що ви робите, сволочі? Ну пустіть!
А що ж поліція? А поліція просто спостерігала. Вони стояли поруч. Вони стояли поруч, коли затримували людей, коли в'язали людей, коли кидали людей на підлогу. Вони не фіксували цих правопорушень з сторони ТЦК. Вони мовчки передавали військовозобов'язаних у руки тих, хто не мав права їх затримувати. Ви спитаєте, що буде далі? Ну, що буде далі? Коли війна закінчиться, чи ж люди, яких сьогодні примусово мобілізують, повернуться. І цікаво, як вони поставляться до системи, яка з ними таким чином вчинила. Давайте чесно, якщо сьогодні дозволити беззаконня, завтра ми отримаємо ще більше насильства і ще більше несправедливості. Як вони віднесуться до цієї системи? Та ніяк. Вони просто будуть старатися її знищити. Але що потрібно зробити для того, щоб цей закон був дійсно ефективний? Якщо цей закон про справедливість, а не про передвиборчий піар, то в ньому мусить бути перше, це пункт про зворотню силу закону, щоб винні за всі порушення, які відбувалися з 2022 року, були, звичайно, покарані. Друге, чітка відповідальність для поліцейських, які не виконували своїх обов'язків, поступали не по закону. Третє, чітка відповідальність та контроль у майбутньому над ТЦК, щоб подібні випадки більше не повторювались.
Чітке розмежування повноважень. Затримувати, нагадую, можуть лише поліцейські, а не працівники територіальних центрів комплектування. Тому у кожного є свої повноваження. Хай ці повноваження і виконують. Ну, тепер давайте підведемо підсумки, зробимо висновки. Цей законопроект – це не про справедливість. Це про те, як перед виборами можна зіграти на суспільному незадоволенні. Я вважаю, що сліпих і глухих до беззаконня, яке творилося, вже немає. Я вважаю, що більшість пам'ятає і не забуде тих, хто мовчав, коли забирали їхніх рідних, коли забирали їхніх близьких. Вони пам'ятають, хто робив вигляд, що нічого страшного не відбувається. Я вважаю, що суспільство не має дозволити їм сховатися за цим законом. Якщо він буде просто ширмою для безкарності, то такий закон не потрібний. Справедливість або є, або її немає. Справедливість не може з'являтися тільки напередодні виборів.
Не впевнений, що в залі хватить голосів, але впевнений в тому, що є у цьому світі якась Божа сила, яка заставляє рано чи пізно відповідати тих людей за свої вчинки по відношенню до інших людей, які виступають несправедливо. Дуже дякую, друзі. Я буду голосувати за.
Тому, якщо ви підтримуєте мої думки, будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Будемо з вами говорити про справедливість. До зустрічі, панове українці. Все буде Україна!